Вмерла в юних 10 літ. Твоя сім'я моє життя забрала.
Твій тато справді ніби лютий звір. Він братика мого убив без жалю, а я втікала, вибігла у двір, але мене замкнули у підвалі.
А там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилась рікою, а в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю.
Твій тато мою маму шматував і так безжально бив її ногами. У неї всі прикраси він забрав. Вони, напевно, вже в твоєї мами.
У моїх вушках й досі її крик, який ставав тихішим і тихішим, а потім голос мами просто зник. Її нема, не витримала більше.
Її до мене кинули в підвал. Твій тато там знущався наді мною, а мій татусь застрелений лежав, і кров моя лилася там рікою.
Ти як, російська дівчинко, живеш? А я лежу, убита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш? Він тобі подарував його на свято.
Мені цікаво, він ночами спить, цілує твою маму, обнімає. Моя матуся вбитая лежить. І він про це чудово пам'ятає.
Твоя матуся змила нашу кров, тобі вдягла моє червоне плаття. Твій тато в нас понівечив любов, тіла дітей він розривав на шмаття.
Ну що, російська дівчинко, бувай, мене знайшли, нарешті поховають. До Бога підіймуся, я у рай, там янголи на мене вже чекають.